Доброго дня, шановне панство! В цьому відео я покажу, як можна читати та записувати у файл. Подивимось перший приклад. Тут ми використовуємо файл inputStream і файл outputStream. Це вони використовуються для введення потоків 8-бітних байтів, тобто працюють з байтами. Це саме примітивне, якщо можна так сказати, працюють з потоками. Тобто ми створюємо file input stream і file output stream. Тобто прості потоки. В конструктор їм назву файла передаємо. У нас є inputStream.txt, подивимось. Тут два рядки і все. А в file outputStream передаємо назву outputStream.txt. Як бачите, у нас тут його немає. Він буде створений автоматично. А так як ми працюємо з корнем, якщо ми нічого не пишемо на початку нашого файла, то Java рахує, що ми працюємо з корнем, тобто в корні нашого проекту, що це буде корнем, початком. А в try with resources можна передавати декілька класів, які розширяють інтерфейс Closeable. Отже, ми спочатку в while перевіряємо на inputStream.read і перевіряємо, чи не є мінус 1. Що це таке read? Дивимося, що це таке. Він має байти, які повертаються від мінус 1 до 255. Всі, що не мінус 1, це отже, вони містять якісь нам потрібні дані. Те, що буде мінус 1, це означає, що файл, який ми читаємо, закінчився. Тобто, поки він не закінчився, поки в нас є ще байтики, ми будемо їх читати і присвоювати до змінної C. А потім ми сюди передаємо наші байтики і записуємо. А передаємо ми в output stream і робимо кожен раз запис, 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 запис. А input-output exception може виникати тоді, коли ми питаємося input або output, тобто працюємо з читанням або з записом. Подивимось, як це буде працювати.
Так, відпрацювало. І <clears throat> у нас з'явився новий файл outputStream. Ось його назва outputStream.txt. І в нього те саме, що було в нашому inputStream. Повністю те ж саме. Тобто ми фактично брали тільки що читали з одного файлика і в інший. Добре. Подивимось на file reader. File reader і file writer використовуються для введення та виведення потоків вже 16-бітних байтів. Читає за 2 байта за раз. Працює з символами. Вже більш символи, то були байти, а тепер вже символи, тому що символи мають 16-бітний розмір. Ми так само створюємо в try with resources, щоб вони самі наші позакривали потім file writer і file reader і file write. Так само передаємо в конструктор назву наших файлів input writer. Так, подивимось, input writer. Просто text in input writer, все. Працює все те ж саме, тільки він працює вже більше за раз, за один раз може зробити, фактично. А логіка вся та ж сама. Тобто фактично в два рази швидше. Подивимось. Output reader, так? Output reader. Все text in input reader. Ну, так як у нас було input reader, input написано, тому і на файлі output reader все рівно буде input reader. Логічно, щоб там було просто output reader. Текст. Але що пишемо, тобто, що читаємо, то і пишемо. Тепер, ага, в Java є такий файл, тобто, пробачте, клас з назвою файл. Це абстрактне представлення імен файлів і каталогів. Тобто ми можемо працювати не просто переганяти наші байтики в потоках, так, а працювати вже, наприклад, з файлом. Подивимося. У нас є один Java файл main в нашому проєкті. SRC він знаходиться slash main.java. Ми отримали цей файл. І в файлі є багато методів, які ми можемо користуватися. Ось вони всі. Я вибрав декілька цікавих, яким можна подивитися. Перше, чи існує цей файл. Тобто ми можемо вказати йому неіснуючий якийсь файл, і він подивиться, і нам, коли ми визвемо exist, він скаже, що того файлу не існує. Якщо він існує, наприклад, і Він є метод isFile, тобто він перевіряє, чи файл, чи директорія, тобто чи папка це. Потім отримуємо getName, назву просто цього файлу. GetPath ми отримуємо те, що ми передали в конструктор, тобто його шлях. І absolute path, те, що йому повністю з корня не нашого проєкту. Так, якщо тут getPath це. То, треба подивитися, якщо не помиляюсь. Так. Угу. From the abstract path name. Тобто абстрактний це мається на увазі в рамках нашого проєкту. А якщо get absolute path, він повертає повністю весь шлях не в рамках нашого проєкту, а в рамках операційної системи. Подивимося, як це буде. І так, цей файл існує? Так, він існує. Це файл? Так, це файл. Його ім'я name.java. Його шлях src main.java. Абсолютний шлях. І починаючи з диска P, потім каталог Java Live, потім IDEA Project, First Project, src, main.java. Можна подивитися, наприклад, якщо не існуючий, так, ми зробимо Java, просто Java. Що буде? Дивіться, до речі, він передав, він дивиться, що таке є. Він каже, що не існує. Чи це файл? Так. Так як він не існує, він і не файл, і не директорія. Main, name його main.java, path його src main.java, тобто те, що ми сюди передали, але він до цього, до абсолютного шляху, все ж таки має шлях, і він все рівно його видасть. Навіть якщо такого файлу немає, абсолютний шлях він все рівно є, тому що ми тут, коли створюємо файл, а ми працюємо з середовищем Java, а воно існує. Тобто абсолютно в нього є шлях, і в нього є абсолютний шлях до цієї директорії. Тобто ця директорія існує, First Project існує. І він все рівно видасть нам абсолютний шлях, хоча фактично цього файла не існує. Але існує абсолютний шлях до проекту, якого ми визиваємо, тому і нам він показує.
Так, наступне. На минулому уроці ми працювали з сканером. Ми можемо сюди передавати не тільки текст, і ми там передавали текст і input stream з консолі. Але ми можемо в конструктор передати і файл. Ось наш файл main.java, нехай він буде коректний тепер. І давайте роздрукуємо в консоль, що у нас є. Наприклад, це буде перша строчка, тобто перший рядок. Подивимось, що він нам роздрукує. Import Java IO. Та ну-ка подивимось. Бачите, перший рядок. Ну, наприклад, можна зробити ще ось так. То він нам роздрукує два тепер рядки. Другий рядок у нас character standard characters. Characters. Ось, роздрукував. Як працювати з сканером, ще можете подивитися попереднє відео. Так, а тепер у нас є buffered reader. Читає текст потоку введення символів, буферизуючи символи. Тобто до першого разу ми читали 8 байти, тобто це були байти, потім 16-річні байти, це були символи. А тепер він буферизує символи, перетворюючи одразу в строки, щоб забезпечити ефективне читання символів, масив і рядків. Так само передаємо сюди файл. Відкриваємо в нашому try with resources buffered reader, buffered writer і передаємо сюди першому file reader, а потім другому file writer. А в першому випадку ми передавали сюди файл, в другому випадку ми просто передаємо назву цього файлу. І так, і так можна. Тут, до речі, теж можна передати в конструктор назву файлу string file name. Тут, до речі, можна передати і файл так само. Файл. Ось, я просто показав, що так і так можна. Щоб працювати buffered reader, то вони самі не можуть працювати з файлом напряму. Їм потрібне для reader потрібне reader, для writer потрібно writer, логічно, так? Тобто file writer може вже працювати з файлами. Тобто і виходить такий ланцюг, що file reader знає, як працювати з файлами.
Він читає дані з файла і має потік даних. А buffered reader читає з file reader потік даних і перетворює, і буферизує їх, і він же працює з строками. Подивимось, що я тут роблю. Поки ми маємо readline, і він не дорівнює null, тобто є щось, якийсь рядок, і line count менше 20. Тобто я хочу 20 строк з нашого класу main.java, ну, щоб не все просто в консоль видавати. І ми робимо запис в консоль, і потім одразу пишемо в buffered writer наш, вже, бачите, ми можемо сюди передавати, нам попередньо передавали байти, а сюди одразу ми можемо передавати вже стрінгами, тобто він працює стрінгами. А потім ці стрінги він кладе в file writer, тобто їх в байти кладе, а байт file writer вже ці байти робить потік і буде записувати в main.txt. Ну і line count, щоб збільшували наш счётчик на плюс 1. І input output exception, звісно. Що ж, запустимо нашу махіну. Тож він повинен створити main text. Ось він його створив. Давайте подивимось. Ось наші 20 рядків. Так само ми їх і записали сюди. Ось. Нам цей файл зараз ще знадобиться. Є ще варіант. Ось бачите, скільки багато варіантів просто працювати з файлами в Java. Є ще варіантик. В класі Files, це клас складається виключно із статичних методів, які працюють з файлами, каталогами або іншими типами файлами. Це нам за допомогою нього ми можемо працювати без наших file writer ів, file reader ів, output stream reader і тому подібне. Він нам сам дає за допомогою всього на всього назви файлу отримати весь текст. Тобто, що йому потрібно? Files.readAllBytes, і сюди передається шлях. Це path. Є ще такий клас. Це всередині Java він використовується для, це абстрактне, бачите, представлення файлу, його шляху. Це нам має назву path.
Так, і в path of, щоб створити path, нам потрібно, ми його можемо з of, тобто з URI, тобто фактично теж з назви файлу всього на можемо сюди передавати повний його шлях фактично. Створюється path, і на основі path ми отримуємо всі байтики, а в new string ми можемо сюди передати масив байтів, і на основі цього у нас створиться ціла строка, цілий рядок. Ну, подивимось, цілий string, так сказати. Подивимося, як це працює. Ось. І ми отримали консоль text in input reader. Input reader. Ось. Text input reader. Ми, до речі, можемо передати input stream, наприклад. Ну-ка, подивимось. Input stream. Що передасть? Ось бачите, всередині string а там був delimiter. Тому нам і на наступному рядку це виводиться. Input stream. Давайте, input stream. Ось. Коли ми, щоб на наступний рядок робити запис, тут було click Enter, тобто перехід на іншу строку, а це є символом slash n. Тобто він теж його рахує і робить нам на наступний рядок запис. Йдемо далі. Але ми можемо отримати не тільки усім текстом, а отримувати, наприклад, рядок за рядком. Логіка вся та сама. Отримуємо всі рядки і повертає нам list із string ів. List — це як масив. Ще я про нього не розказував, але це фактично як масив, але трохи складніше. Подивимося, як це працює. Він працює так само, як масив, але в нього більш добрі функції, якщо можна так сказати. А все та ж сама логіка. Подивимось, що ще є. Є можливість працювати з buffered writer. Тобто у нас є, ми передаємо все ж так шлях до main.txt, до цього нашого, який я сказав, що ми з ним ще будемо працювати.
І в files є такий метод new buffered writer. Ми сюди передаємо шлях до нашого файлу і кажемо, що це буде в нашому тут шлях до файлу і option и, тобто можливі варіанти. Тобто я сюди передаю, що це файл в UTC-8. Цей файл треба створити, якщо його немає, і цей файл треба дописати. Тобто кожного разу, коли у нас в цьому файлі вже є щось, і ми в цьому файлі можемо дописувати. Тобто ми зараз беремо у нас є text line з попереднього input stream. Input stream ось два цих рядка. І вони зараз будуть наприкінці цього файла ще дописані сюди. Тому що він так само біжить, як попередній раз, і додає сюди в file writer. Подивимось. Виповнилось main. Бачите, дописав ще два рядки. І ми скільки його будемо визивати, стільки він буде дописувати. Якщо ми приберемо, наприклад, цю опцію, це буде означати, що він буде перезаписувати файл. Тобто він буде все це терти і писати повністю заново. Подивимось. Так. Скоріше нам треба прибрати ще оце, щоб він писав його. Бачите, він написав його в самий початок. Так. А щоб він заново його писав, нам потрібно ще прибрати create, тобто він створений. Або створити новий постійно. Ось такі є можливості, можете подивитися. Все, що вони описують, ці optional. Наприклад, ще він create слугує для того, щоб, наприклад, якщо ми його приберемо і видалимо цей файл, і будемо намагатися в нього записувати без опції create, то він повинен видасти нам помилку, тому що він не бачить цього файлу.
Так. Я помилився. Він його створить. Це нам допис робити треба. Якщо ми йому немає файлу, і ми хочемо зробити йому допис, тобто дописати його, а цього нічого не існує. Тут буде помилка, тому що він не знає, куди дописувати. Цього файлу не існує. Бачите, no such file exception. Тобто файлу такого не існує. Не існує, якщо ми хочемо його дописати. Але якщо ми вже йому пишемо "створити", тоді помилки не буде. Він його створить, а потім допише. А так як це буде початок, він просто зробить запис. Наприклад, якщо ще раз, то він просто ще допише його. Ось так можна писати заново, тобто видаляти повністю, писати щось нове, або можна з такою option append, це дописувати вже існуючий файл. Але будьте уважні, якщо файл у вас не існує, ви намагаєтесь зробити append, тобто дописати, файлу немає, і тоді буде input, ну, exception, no files, no such file exception, тобто його не існує. Ось такі є можливості в Java. Одні із можливостей працювати з файлами, робити записи. Ще можна в Java створити не тільки файл, а ще й каталоги, а ще й в цим каталогах дивитись, які є каталоги і файли, тобто що знаходиться всередині цих каталогів. Це я буду розповідати вже на наступному році. В цьому році вивчили, як робити читання та запис файл, можете ознайомитись, написати самі свій код, подивитися, як це працює. Може, знайдете для себе ще якісь можливості. В Files є багато файлів, багато методів, які ви можете працювати. Або, наприклад, тут створювати самостійно, то є буфери, так, які вже працюють на основі file writer. Бачите, file writer і file reader. Можете працювати самостійно спробувати створити buffered reader, який на основі цих байтиків створює цілі стрінги. Ось буде вам трохи зрозуміло через new string, наприклад. Ось. Це підсказка така, як можна це зробити і працювати вже, тобто створити свій власний буфер, або подивитися, який він всередині. Ще так теж можна. І створити свій власний. Ось на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.